Сантиметр за сантиметром українські воїни продовжують відвоювати рідну землю у ворога. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять четверте липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті сорок дві тисячі шістсот двадцять осіб особового складу. Ще шістсот шістдесят окупантів відправилися до пекла за минулу добу. Танків Второї армії міра спалено чотири тисячі сто шістдесят дві штуки за добу одинадцять. Бойових броньованих машин знищено вісім тисяч сто вісімнадцять одиниць, тринадцять штук за добу. Артилерійських систем рашисти загалом втратили чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять одиниць, за минулу добу сімнадцять штук. Також знищено вже шістсот дев'яносто сім реактивних систем залпового вогню російської армії. Ворожих засобів П П О ліквідовано чотириста п'ятдесят дві одиниці, одну за добу. Літаків країни-агресорки вдалося знищити вже триста п'ятнадцять штук. А от гелікоптерів окупаційна армія втратила триста десять одиниць. Б П Л А оперативно-тактичного рівня українськими воїнами збито три тисячі дев'ятсот шістдесят три одиниці, за добу п'ять. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах і селах, знищено одну тисячу триста сім одиниць, за добу дев'ять. Кораблів і катерів флоту Російської Федерації потоплено вісімнадцять одиниць. От автомобільної техніки та автоцистерн, тільки вдумайтесь, аж сім тисяч сто вісімдесят дві одиниці, десять одиниць за добу. Спеціальної техніки ворог втратив вже шістсот дев'яносто вісім одиниць, за добу дві. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям, слава Україні!